Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття малювання. І ми з вами намалюємо жучка сонечко. Дітки, жук-сонечко – це невеличкий жучок. Має кругловато продовгувату форму. Він червоного або жовтуватого кольору з чорними цяточками. Сонечко жучка ще називають Божою корівкою. Сонечко виглядає так яскраво, щоб відлякувати хижаків. Сонечко-жучок живе на деревах, у траві, в різних частинах планети. Сонечко-жучок є хижаком, тому що воно їсть тлю та ще різних шкідливих комах. Дітки, для малювання нашого жучка-сонечка нам потрібний вирізаний листочок з кольорового папіру, або можна затонувати і теж вирізати листочок. Серветочка, вода, червоний, чорний колір фарби, великий і маленький пензлик. Беремо великий пензлик і будемо з вами малювати сонечко. Вмочаємо у водичку пензлик, у фарбу червоного кольору. Гарненько, так, щоб гарненько у нас фарби було. І формуємо жучка. Ось так. Ми його зробимо величенького такого ось. Ще наберемо фарби і зафарбовуємо. Гарненько промальовуємо. Ось так. А тепер ми беремо чорну фарбу і трішечки менший пензлик і будемо малювати жучку сонечко голівку. Ось так. І теж гарненько її розфарбовуємо.
Якщо мало водички, ми додаємо, щоб у нас гарненько вийшло. Ось так. Тепер ми нашому сонечку намалюємо вусика. Ось так. І ніжки. А у нашого сонечка скільки ніжок? Так, дітки? Шість. І ось ми намалюємо і порахуємо зразу. Одна ніжка, друга ніжка, третя ніжка і з іншої сторони. Одна ніжка, друга ніжка і третя ніжка. А тепер ми беремо великий пензлик і е, намалюємо наші, нашому сонечку цяточки, але спочатку нам потрібно, щоб трішки висох наш жучок сонечко. Наше сонечко трішки підсохло, і ми зараз сонечку намалюємо цяточки. Беремо великий пензлик, мачаємо у водички, беремо чорну фарбу і робимо цяточки. Ось так. Давайте з однієї сторони стільки ніжок, давайте порахуємо. Один, два, три. Робимо, зробимо три цяточки. Одна, друга і третя. І з іншої теж зробимо. Одна, друга і третя. Дітки, ось таке сонечко у нас з вами вийшло. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!